Нарізаю ще зараз пару кусочків льоду і, напевно, на покашу, на покашу хватить. О, чекай, треба включити. Десь її розморозити треба буде цю пилку. Раз. Так, хто спеціаліст по пилках, напишіть, як ви думаєте, нормально, коли акумуляторна пилка тако у воді? Головне не проламатися. Все, то я доріжу. Ну і все, і тепер дивіться, легким движенням пилки. Раз. Все. Коц-коц. І чотири блока готові. О. Все, тепер саме тяжке. Саме тяжке в цих блоках — це не вирізати їх. Саме тяжке — це достати їх з води. Фух, а це вже тяжко. Ну то вже зовсім друга історія.